Норвезька компанія 1X Robotics планує розпочати домашні випробування свого людиноподібного робота Neo Gamma до кінця 2025 року. У рамках проєкту випробувань передбачається розміщення роботів у кількох сотнях, а може навіть кількох тисячах домівок, де вони спочатку керуватимуться телеоператорами-людьми. Зібрані дані допоможуть удосконалити штучний інтелект, яким керуються роботи. ШІ для них розроблений за участі OpenAI та Nvidia для покращення автономності та ефективності робота. Робот Neo Gamma призначений для виконання різноманітних побутових завдань, таких як прибирання пилососом, поливання рослин та інша домашня допомога. Норвезький розробник каже, що вони зробили прорив у обережності ходьби та балансі роботів, що забезпечить максимально комфортну присутність робота в домашніх умовах. Ми, до речі, буквально в минулому випуску розповідали про кухонного робота, який вміє